На свято Водохреща, яке відзначається дев'ятнадцятого січня, центральне місце займають обряди, пов'язані з водою, і один з них – купання в ополонці. З огляду на те, що купання у крижаній воді може бути небезпечним та мати негативні наслідки для людини, медики закликають виважено підходити до цього обряду.
Щоб купання на водохреща принесло лише користь для вашого здоров'я, до нього слід готуватися. Пірнати в ополонку можна лише в тому разі, якщо ви повністю здорові, а перебувати у воді не довше п'яти секунд.
Запорукою успішного пірнання, як зазначила Інна Сергіївна, є загартування і дотримання загальних правил занурення і виходу з холодної води.
Одноразове пірнання в ополонку навряд чи оздоровить вас. Загального ефекту можна досягнути лише при систематичному загартовуванні. У цьому випадку при щоденному контакті з холодною водою. Починати загартовуватись краще поступово, в теплу пору року, повільно знижуючи температуру тіла холодною водою і збільшувати тривалість пірнання або купання. Взимку ви можете пірнути у ополонку без шкоди для здоров'я, якщо ви здорові і якщо ви підготовились до цього. Однак навіть для людей, які роками практикують загартування, не рекомендується перебувати у холодній воді більше двох хвилин. Перед зануренням у воду зробіть енергійну розминку. Потім намочіть обличчя, груди, живіт, спину і лише після цього можна занурюватись по шию. Не варто пірнати з головою, адже це може призвести до різкого охолодження організму. Щоб зменшити холодове навантаження, якнайшвидше зніміть мокрий одяг, швидко розігрійтесь рушником і одягніть теплі речі. Вживати алкогольні напої перед купанням надзвичайно небезпечно. Алкоголь розширює периферичні судини, що значно збільшує тепловіддачу, а куріння істотно порушує кровообіг, збільшуючи охолодження. Не пірнайте в ополонку, якщо у вас запальні процеси носоглотки, придаткових пазух носа, середнього вуха, захворювання серцево-судинної системи, ішемічна хвороба серця, стенокардія, гіпертонічна хвороба, перенесений інфаркт міокарда, хвороби центральної нервової системи, епілепсія, наслідки важких травм черепа, виражений склероз судин головного мозку, захворювання периферичної нервової системи – це неврити, поліневрити. Також захворювання ендокринної системи, хвороби органів зору, хворобу органів дихання – це туберкульоз, запалення легень, бронхіальна астма, емфізема. Захворювання сечостатевої системи, нефрити, цистити, аднексити, простатити. Також захворювання шлунково-кишкового тракту, шкірно-венеричні захворювання та наявність великих післяопікових рубців. Дітям не рекомендовано купатися, особливо до семи років, тому що діти у холодній воді більше втрачають тепло на двадцять процентів, ніж дорослі. Це призводить до спазму судин, тому дітям не рекомендовано купатися.
Тим паче, якщо вони не загартовані.
Лікарка наголосила, що місце для купання має бути спеціально відведене, а не обране на власний розсуд.
Місце повинно бути організовано, повинні бути рятувальники, можливо, чергувати бригада швидкої допомоги, якщо щось станеться.
Тому, якщо ви все ж вирішили розпочати загартовуватися купанням в ополонці, спочатку порадьтесь з лікарем і не забувайте про озвучені поради медика. Ірина Вробинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.